Курси з тактичної медицини від центру «Колесо». На заняттях використовують досвід військових медиків та працюють за стандартами НАТО. Головне правило десяти хвилин – оперативне надання першої допомоги.
Перш за все, ми повинні побачити, чи в свідомості наш потерпілий, і відновити йому прохідність дихальних шляхів, і забезпечити йому стабільне бокове положення для того, аби зберегти за ним функцію дихати далі самостійно.
Проводять тренінги як для військових, правоохоронців, так і для цивільних.
Ми навчаємо першому рівню А С М, це для всіх військовослужбовців і цивільних фактично. Ми вчимо, як, як знаходити кровотечі масивні, як правильно тиснути, як накладати турнікети, як тампонувати рани, як накладати тиснучі пов'язки з тиснучими елементами, якщо людина не дихає, як відновити дихання.
Основам першої допомоги навчаються працівниці одного з дитячих садків Запоріжжя. Кажуть, знати та вміти, як правильно надати першу допомогу, вкрай важливо.
Так як я вихователь, і це може знадобитися врятувати життя дитині, за яку я відповідаю.
Особлива увага під час курсу практичним навичкам.
Тобі краще сісти, чи тобі чи ти будеш лежати? Лежати. Лежати. Вона хоче лежати, добре. Вона вже в свідомості, клас.
Тренінги безкоштовні, проходять щодня по буднях. Додаткова інформація на сторінках центру «Колесо» у соцмережах.